Мої вітання на телеканалі ДніпроTV. Випуск новин спорту. За 10 мільйонів гривень на благодійному аукціоні анонімний учасник з ніком «Металіст 1925» придбав шаблю дворазової олімпійської чемпіонки Ольги Харлан, якою вона завдала переможного уколу у фіналі Олімпійських ігор у Парижі у командних змаганнях з фехтування. Усі кошти підуть на закупівлю автоматизованих турелей «Шабля» для української піхоти. Донат у розмірі 500 тисяч гривень від чемпіонки Олімпійських ігор зі стрибків у висоту серед жінок Ярослави Магучіх отримала команда «Янголів Азову», про що повідомила військова керівник патронатної служби Азову, старший лейтенант 3-ї окремої штурмової бригади, волонтерка та громадсько-політична діячка Олена Толкачова. Кошти будуть спрямовані на оплату лікування військових з важкими нейротравмами та черепно-мозковими травмами, які перебувають у реабілітаційному центрі. Олімпійський чемпіон Парижу з боксу Олександр Хижняк отримав від Полтавської громади сертифікат на суму 1 мільйон гривень, частину з яких він пообіцяв спрямувати на підтримку військових. У відповідь чемпіон вручив очільниці Полтави Катерині Ямщиковій свої боксерські рукавички з автографом. Сертифікат на півмільйона було вручено і батьку та тренеру боксера Олександру Хижняку старшому. Україну у Парижі на Паралімпійських іграх, що відбудуться у столиці Франції з 28 серпня по 8 вересня, представлять 140 параатлетів, 23% з яких це дебютанти, які змагатимуться за нагороди у 17 видах спорту. У Токіо виступило 142 представники України. Навіщо туди прагнути, щоб відразу вилітати? Услід за житомирським «Поліссям» турнір Ліги Європи залишив і криворізький «Кривбас», який за сумою двох поєдинків поступився чеській «Вікторії Пльзень». Після поразки 1-2 у першій номінально домашній зустрічі у Словаччині у матчі відповіді в гостях підопічні Юрія Вернидуба знову залишили поле переможеними 1-0. Таким чином вони продовжили свою програшну серію в Єврокубках до 6 матчів м'ячі 3-15 і водночас повторили український антирекорд, який належить київському «Динамо» на пару з харківським «Металістом». Втім, «Кривбас» ще матиме шанс пробитися в європейську осінь. Задля цього в раунді плей-офф кваліфікації Ліги конференцій йому потрібно пройти іспанський «Бетіс», що мало ймовірно, але зачекаємо. Поєдинки відбудуться 22 серпня в Кошіце і 29-го в іспанській Севільї. Крах чергового вітчизняного клубу «Кривбасу» і, на щастя, перемога київського «Динамо» над шотландським «Селтіком» принесли Україні в таблицю коефіцієнтів УЄФА лише 0,2 бала. Бал, зароблений динамівцями, ділимо на 5 клубів, що стартували. З урахуванням здобутків донецького «Шахтаря» 1,2 і киян 0,7 бала у поточному сезоні ми заробили 1,9 бали, що дало можливість Україні зберегти 20-те місце і скоротити відставання від Хорватії до 0,2 бала. Причому у хорватів залишилося лише два клуби у Європі. На 0,1 балу зменшився відрив України від Сербії, що йде на 21-й позиції, який наразі становить 425 тисячних бали. Веслування на ялах – один з напрямків адаптивного спорту, фізичної та психологічної реабілітації ветеранів військовослужбовців, які зазнали поранень при виконанні бойових завдань з відсічі збройної агресії Російської Федерації. Більше того, вони взяли участь у змаганнях з прибережного веслування на ялах, які вперше у нашому місті і регіоні спільно організували та провели Федерації морського багатоборства України і Дніпропетровської області за підтримки громадської організації «Дніпро. Честь». Ельор Абдулоєв втратив ногу у важких боях на сході України, захищаючи свободу і незалежність нашої держави. До його честі у відчай він не впав, а всупереч лиху, разом з побратимами, які також мають вади здоров'я, та за підтримки низки громадських організацій, одним з напрямків реабілітації та повернення до звичайного цивільного життя юнак обрав для себе веслування на ялах.
Мне очень нравится заниматься спортом. Александр пригласил один раз, понравилось. Люблю воду, так скажем. Нравится атмосфера эта вся. Решил начать заниматься потихоньку.
При веслуванні застосовуємо ми всі м'язи тіла, тож для ветеранів чому це дуже підходить, тому що якщо якась частина чомусь не працює чи відсутня, то можна компенсувати завдяки іншим м'язам все одно цей рух та веслувати разом з усіма. У нас дуже багато хлопців, які приходять і веслують просто в наших командах разом зі мною, зі всіма, скажімо, цивільними. І це така дуже ініціатива подобається, тому що ми не відрізняємо, чи це адаптивний спортсмен, чи це спортсмен, який просто прийшов з нами почати свій спортивний шлях.
Одним з таких насамперед з адаптивного спорту для ветеранів, їхньої фізичної та психологічної реабілітації були перші у Дніпрі і області змагання з прибережного веслування на ялах серед військовослужбовців, які зазнали поранень при виконанні бойових завдань з відсічі збройної агресії Російської Федерації, що його спільно організували та провели Федерації морського багатоборства України і Дніпропетровської області та громадська організація «Дніпро Честь». Захід у підсумку виявився не гливким млинцем, а навпаки, став особливою подією, справжнім святом активного спорту, дружнього спілкування та нестандартного відпочинку усією родиною, члени яких, до речі, також сіли у човни і взяли у руки весла. Окрім духу суперництва, прагнення до перемоги, мали місце радість, враження, позитивні емоції від теплої зустрічі з побратимами, однодумцями.
Хочу подякувати Федерації морських багатоборств Дніпропетровської області, а також Федерації багатоборств України за те, що вони долучились і співпрацюють з ветеранами і дозволяють нам Проходити реабілітацію фізичну ветеранам, які отримали поранення. Я дуже радий, що в нас вони одні з перших, які пішли з нами на співпрацю з нашої громадської організації. Тому хлопці дуже полюбили цей вид спорту, тому що це не спортзальний вид спорту, це на природі. І плюс ще в тому, що тут члени їх сімей сюди до нас приходять, також катаються тут.
Керівник Федерації морського багатоборства Дніпропетровської області і водночас перший віцепрезидент регіональної федерації веслування академічного досвідчений фахівець і функціонер Павло Крупко вбачає у ялах гарну можливість пропаганди, агітації, заохочення і навіть першим кроком переходу до систематичних занять і тренувань вже суто олімпійським видом спорту, щоб доєднатися до лав великої когорти веслярів України, яка має перемоги і здобутки на Олімпійських іграх, чемпіонатах світу і Європи.
Веслування в ялах більш простіше, там не треба такі тонкі налаштування човнів, тому це пряме, скажімо, прямий шлях до розвитку і до переходу в спортивний більш від змагань. І ті хлопці та люди, які бажають розвитку, які познайомилися з веслуванням на ялах, можуть, ну, мають можливість продовжити свій шлях для себе, для своїх діточок в веслуванні і вже в більш змаганнях, які являються олімпійським видом змагань, і прославляти нашу країну за кордонами.
Наразі за кордон поки що зачекає, а наші хлопці вже наприкінці серпня на вітчизняних теренах візьмуть старт в Одесі у змаганнях з адаптивного спорту, де ми бажаємо їм перемог та успіхів. Втім, головну кожен з них для себе вже здобув, адже попри складнощі і негаразди зі здоров'ям, вони змогли повернутися до нормального життя суспільства і знову стати його повноправними громадянами. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.